Діти, давайте привітаємося. Подаруйте свої усмішки тим, хто поруч з вами. На серці в нас стало радісно, бо ми щиро побажали доброго ранку. Діти, ми з вами бачили листопад на вулиці. А сьогодні я пропоную вам зобразити листопад вдома. Ви перетворитесь на листочки. Пропоную вам виконувати рухи під текстовий супровід. Приготувалися? Веселі танцюристи ми кружляєм в висоті. Листки, листки, листочки, червоні, золоті. Зриваємось ми з граями з тополяк та беріз. Літаємо, кружляємо і падаємо вниз. Діти, погляньте, який гарний букет. Як ви гадаєте, хто залишив для нас такий букет? Спробуйте дати відповідь, відгадавши загадку. У садах, у гаях блукає, в жовте листя одягає, золотим устеле постіль, жде сестрицю білу в гості. Діти, давайте пригадаємо, що ми знаємо про осінь. Як ми можемо сказати про неї? Яка вона? Так, золота. Які листочки стали на деревах? Чому їх стає мало? Правильно, листочки опадають. Що приносить осінь? Осінь приносить дощ, вітер. Чи подобається вам осінь? Що вам подобається восени? Дітки, пропоную вам розглянути картини і назвати, яка пора року зображена на них. Молодці, діти! Ви добре сьогодні попрацювали. Дякую вам.